Клятва ліцеїста – це перший по-справжньому чоловічий крок, який роблять вихованці єдиного на Дніпропетровщині навчального закладу з посиленою військово-фізичною підготовкою. Урочистості сьогодні влаштували на честь ста шістдесяти восьми юнаків. Нове поповнення починає засвоювати уроки військової дисципліни.
За звичайними шкільними мірками вони дев'яти- та десятикласники, але тут майже військові.
Бажаю здоров'я, товариші ліцеїсти!
Для юнаків це перший справжній парад і, можливо, перше виконання гімну країни. Дві роти першого та другого курсу складають клятву ліцеїста. У ній є такі рядки: поважати рідний ліцей, своїх вчителів та наставників. А загалом текст дуже схожий на військову присягу Україні.
Мужньо і сміливо рухатись вперед, незважаючи на будь-які перепони.
Ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою існує вже п'ять років. Починали із вісімдесяти дев'яти вихованців. Зараз їх вже чотириста дванадцять. Багато хто з випускників продовжив навчання у військових вишах та закладах силових структур. Деякі проходять контрактну службу в армії. Фізична підготовка дозволяє юнакам зробити і спортивну кар'єру. Загальноосвітнім предметам також надається відповідна увага. Начальник ліцею – цивільна людина, і він слідкує за навчальним планом.
Учебная программа и выполнение учебной программы – это на первом месте, потому что э, ну, наши ребята должны поступать в вузы. И вузы должны поступать не хуже любого другого ученика. Поэтому, конечно же, и усилены некоторые предметы. Я сам учитель математики.
Та в жодній школі не знайдете такого предмета, як захист вітчизни. Тут це виділено в окрему дисципліну.
Отличает нас от обычной школы. То здесь есть военные предметы, и мы можем без проблем дальше поступить в военное училище. На дальнейшем планах у меня поступить во Львовское общевойсковое училище военное и дальше идти по военным стопам.
Першокурсники поки ще не визначилися з майбутнім, та сьогоднішній день для новоспечених ліцеїстів, за словами викладачів та військового керівництва, має стати першим чоловічим кроком в житті. Ірина Каблоцька, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.